Тернопільського РУ. Та з нагоди Дня слідчого оголошено подяку Національної поліції України. У сфері транспорту слідчого відділу Тернопільського районного управління поліції.
Майже два з половиною роки не хочеться говорити свято. Сьогодні ваш день, день слідчого. Традиційно в цей день ви збираєте зі своїми колегами, вас вітають. Але скажу, як завжди, подія урочиста, але не святкова. Я дуже приємно вражений, що в Тернопільській області дуже сильний колектив слідчих. Професійний, амбітний. І сьогодні це відзначають і в Національній поліції, тому що самі ви бачите, по показникам нашої роботи ми всюди в лідерах. Це приємно. Я бажаю вам, щоб ви розвивалися, росли. І від всього серця щиро хочу вам подякувати за вашу роботу.
Хочу привітати вас в цей складний час, побажати вам, щоб всі ваші провадження закінчувалися справедливими вироками, люди вам завжди були вдячні, і оця ваша плідна робота верталася вам сторицею.